Кіт у чоботях. У одного мельника було три сини, а в господарстві був млин, ослик і кіт. Сини мололи, ослик возив зерно та борошно, а кіт, звісно, ловив миші. Коли мельник умер, сини поховали його і почали спадщину ділити. Старший взяв собі млин, середущий – осла, а молодшому дістався кіт. Зажурився молодший та й каже сам до себе: «Ох, дісталося мені найгірше, старший буде молоти, середущий їздитиме на ослику, а що я, бідний, робитиму зі своїм котом? Хіба пошию з його шкурки пару рукавиць, більш нічого». «А послухай на мене», – озвався кіт. Він зрозумів усе, що сказав хлопець. «Навіщо тобі мене вбивати? Щоб пошити пару поганих рукавиць із моєї шкурки. Справ мені краще чоботи, щоб я міг у них між люди вийти і себе показати. Тоді я скоро тобі в пригоді стану». Мельників син дуже здивувався, почувши, що кіт говорить як людина, але вони саме проходили повз шевцеву хату. Отож хлопець викликав шевця на двір і сказав зняти з кота мірку на чоботи. А коли швець пошив чоботи, кіт узувся, взяв торбу, посипав на дно зерна, зверху прив'язав шкворку, щоб зашморгувати, закинув торбу на плечі і пішов на двох ногах, як людина з двору. А король цієї країни дуже любив смажених куріпок. Та ось біда, жодної куріпки не можна було спіймати. В лісі їх аж кишіло, та вони були такі полохливі, що жоден мисливець не міг і підступитися до них. Кіт знав про це і надумав зробити хитріше. Прийшовши в ліс, він розв'язав торбу з зерном, шкворку протягнув по траві за кущі, а сам причаївся і став ждати. Куріпки не забарилися, прилетіли, побачили зерно і одна по одній полізли в торбу ласувати. Коли їх там зібралося чимало, кіт смикнув за шкворку і зашморгнув торбу. Потім швидко побіг, поскручував куріпкам голови і почимчикував прямо до королівського палацу. Вартовий гукнув: «Стій, куди йдеш?» «До короля», – сміливо відповів кіт. «Ти що, здурів? Кіт до короля?» «Та хай йде», – втрутився другий, – «адже наш король часто нудьгує. Може, кіт його розважить, як потреться об ноги та повуркоче». Увійшов кіт до короля, уклонився низенько і сказав: «Мій господар, граф, він назвав якесь довге і знамените ім'я, передає вашій величності найщиріший уклін і посилає вам ось цих куріпок. Він їх щойно впіймав на сельце. Король дивом здивувався, побачивши розкішних жирних куріпок, з радощів аж не стямився і наказав насипати котові в торбу стільки золота зі скарбниці, скільки той підніме.
Віднеси це своєму панові й дуже, дуже подякуй йому за подарунок. А бідний мельників син сидів вдома біля вікна, сперши голову на руки, і думав, що ось він витратив останні свої гроші котові на чоботи, а яку користь матиме з того? Аж раптом входить кіт, скидає торбу з плечей, розв'язує її і висипає золото перед хлопцем. Ось тобі дещиця за чоботи. Король вітає тебе і передає щиру подяку. Молодий Мельниченко дуже зрадів з такого багатства, хоч і не втямив до ладу, звідки воно взялося. Тоді кіт скинув чоботи і розповів йому все. А на сам кінець сказав: «Тепер у тебе грошей досить, але це ще не край. Завтра я знову взую чоботи, і ти станеш іще багатший. А ще я сказав королю, що ти вельможий граф». Другого дня кіт, гарненько взувшись, знову пішов на полювання і приніс королю багату здобич. Так він ходив день у день і щоразу приносив додому золото. Король так полюбив кота, що дозволив йому приходити і виходити, коли його воля, і гуляти по всьому палацу, де захоче. Одного разу сидів кіт на кухні в палаці і грівся біля вогню, коли входить королівський візничий і лається на всі заставки. А щоб воно запалося, сто кіп лиха і королю, і королівні. Хотів піти до корчми трохи випити, а карти згуляти, а тут на тобі, їдь з ними на озеро. Почув це кіт, вискочив із кухні й щодуху помчав додому до свого господаря. Прибіг та й каже: «Коли хочеш стати графом і бути багатим, гайда зі мною на озеро, будеш там купатися». Мельників син не знав, що на це й сказати, проте подався за котом до озера, роздягся і стрибнув у воду. А кіт узяв його одежу, заніс у кущі і сховав. Щойно він упорався з цим, аж їде король. А кіт як почне лементувати, та так голосно: «Ой, найласкавіший королю, мій пан купався тутечки в озері, а якийсь злодюга вкрав його одіж, що лежала на бережку, а тепер вельможий граф не може вилізти з води, бо голий, і як довго там пробуде, то застудиться і помре». Почувши це, король звелів зупинитися і послав слугу назад до палацу, щоб привіз котресь із королівських убрань. Гаданий граф зодягся в розкішні шати, і король запросив його сісти в карету, бо дуже полюбив його, думаючи, що то він посилав йому куріпок. Королівна не перечила, бо граф був молодий, гарний і дуже їй сподобався.
А тим часом кіт уже побіг далеко вперед. Прибігає до великої сіножаті, а там 100 косарів траву косять. Гей, люди, а чиї це луки? Питає кіт. А це великого чарівника. То слухайте мене. Ось їхатиме король, і коли він запитає, чиї це луки, скажете, що графові. А як не скажете, то будете побиті насмерть. І побіг далі. Прибігає до однієї ниви, такої великої, що й оком не оглянути, а на тій ниві 200 женців жнуть жито. Гей, люди, а чиє то жито? Чарівникове. Ну то слухайте, ось їде за мною король, то коли він запитає, чиє це жито, кажіть графове. А як цього не зробите, то будете всі побиті насмерть. Нарешті прибіг кіт до великого лісу, де 300 дроворубів стинали величезні дуби на дрова. Ей, люди, а чий то ліс? Та чарівника. Ну то слухайте, ось зараз їхатиме король, і якщо він запитає, чий це ліс, скажіть, що графів. А якщо не скажете, то будете побиті насмерть. І побіг далі. А всі люди дивились йому вслід перелякано, бо кіт був у чоботях і ходив, як людина. Незабаром прибіг він до палацу, де жив чарівник, сміливо ввійшов і став перед ним. Чарівник зневажливо зиркнув на кота і запитав, чого йому треба. Кіт низенько вклонився і мовив. Довелося мені чути, що ти можеш перекинутись у всякого звіра, в якого лишень захочеш, у вовка, лиса чи собаку. Цьому я можу повірити, але мені не віриться, що ти можеш обернутись на велику тварину, от хоч на слона. Це для мене дрібниця, відказав чарівник і вмить обернувся на слона. Оце то так. А на лева? І це для мене ніщо, мовив чарівник і став перед котом у подобі лева. Кіт удав, ніби злякався, і скрикнув. Це ж неймовірне, нечуване діло. Такого мені й не снилося. Але ще неймовірніше було б, якби ти перекинувся в якусь маленьку тваринку, ну, скажімо, в мишку. Ти, звісно, могутніший за всіх чарівників у світі, але таке, мабуть, і тобі не до снаги. Чарівник аж розімлів від таких лестощів. А вже ж, любий котику, я можу і це, приязно сказав він і перекинувся в мишку та й почав бігати по кімнаті. А кіт за мишкою хапнув її з одного стрибка і вмить з'їв.
А тим часом король із графом та принцесою їхали собі неквапом далі і приїхали до великої луки. А чиє це сіно? Запитав король. Графове, гукнули косарі, як навчив кіт. Гарний клапоть землі маєш, графе, сказав король. Потім приїхали до великої ниви. Гей, люди, а чиє це жито? Запитав король. Графове, гукнули всі женці. О, графе, то це ж неабиякий шматок земельки. А тоді приїхали до лісу. Гей, люди, а чиї це дрова? Графські, відповіли дроворуби. Король здивувався ще дужче і сказав: Та ви багатий чоловік, графе. Я й не знав, що в моєму королівстві є такі розкішні ліси. Нарешті приїхали вони до палацу. Кіт уже стояв на сходах і тільки-но карета зупинилася внизу, прискочив, відчинив дверцята і мовив: Ваше величносте, прошу вступити до палацу мого господаря, графа. Його така честь зробить щасливим на все життя. Король вийшов з карети і не міг надивуватися розкішним палацом, що був, може, більший і прекрасніший, ніж його власний. А граф повів королівну в залу, що аж засяяла від золота і самоцвітів. А потім граф одружився з королівною, і коли помер її батько, сам став королем, а кіт першим міністром при ньому. Кінець.
Кінець, а то молодець.